Німецька урядова компанія G I Z – надійний партнер для Кривого Рогу. В ході нещодавнього візиту до нашого міста представники делегації обговорили з владою напрями співпраці та відвідали об'єкти – дитячий садочок номер сто двадцять вісім та міську лікарню номер п'ять, в якій зараз проводяться ремонтні роботи. Завдяки підтримці G I Z в Кривому Розі реалізують низку важливих проєктів у рамках програми «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні», яка є частиною німецької допомоги перехідного періоду, що надається на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Ці ініціативи сприятимуть підвищенню енергоефективності, безпеки та якості життя мешканців Кривого Рогу.
G I Z works on.
ГІЗ працює від імені уряду Німеччини, і ми працюємо не тільки над допомогою в поточній ситуації, а також ведемо діяльність на перспективу, щоб зробити Кривий Ріг більш зеленим, більш сталим містом. І сьогодні ми поговорили та відвідали деякі поточні проекти, поговорили про майбутнє.
Надійне опалення та енергоефективне споживання наявних ресурсів є економією коштів для міського бюджету, а також відновлення об'єктів, які суттєво постраждали від ворожих ракетних прильотів та атак дронів камікадзе. Ці напрямки взаємодії між містом та G I Z наразі є пріоритетними, і в цьому питанні є суттєвий прогрес.
Це в рамках великого проєкту щодо відновлення та підвищення стійкості нашого міста. <clears throat> Це стосується і енергоефективності, це, це стосується відновлення будівель, які були зруйновані від, від прямих ракетних ударів, і багато іншого. Головне те, що, те, що ми започаткували конкретні проекти, вони розпочали вже реалізацію.
До дві тисячі двадцять третього року в Кривому Розі у плідній співпраці з міжнародними партнерами реалізували проєкти у сфері охорони здоров'я, освіти, підтримки внутрішньо переміщених осіб. А в травні минулого року підписали меморандум про взаєморозуміння між G I Z та виконавчим комітетом Криворізької міської ради.
Це один із напрямок енергозбереження і підвищення стійкості міста, котрим е, зараз ми займаємося. Завдяки G I Z реалізується багато е, програм посилення міста в сфері м, життєстойкості і в програмі територіальних громад України.
Кривий Ріг на протязі років, як довоєнних, так і нині, показує яскравий приклад ефективної взаємодії та співробітництва з українським офісом німецької урядової компанії G I Z. Цей рух триває і надалі. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.